Отче Василь, у проповідях наших чув, що е, обіди, обідити вдовицю – це смертний гріх. А якщо бабця вдовиця, але постійно в сім'ї робить сварки, і їй це подобається, неділю е, не, не любить внуків і правнуків. Навіть пішла до церкви і сказала, що е, відмовилася від внука. Для неї багаті це люди порядні, а простіших вона не поважає і дуже любить брехати. А коли їй кажеш правду, то вона злиться на правду і прикривається тим, що вона вдовиця. Виходить, що вдовиці можуть ображати всіх і обріхувати їм не можна, ніко, їм не можна нічого казати. Як бути із такими людьми? Ну, це я би не хотів тут, знаєте, багато говорити, але тут є такі елементи маніпуляції, та? Коли людина використовує любі способи, щоб десь себе оправдати, прикрити, знаєте, і так, вдовиця, є, є такий припис, що робити кривду убогим, сиротам і, і вдовам, це є смертним гріхом. Але тут йдеться робити кривду. Чуєте? Але якщо вдовиця, то я хочу вам, щоб ви добре собі це усвідомили. Розумієте, та бабця, якої дід умер, бо вже мав дев'яносто п'ять років, вона лишилася вдовиця. Розумієте, це, це, це трохи не так. Тут йдеться, що в основному треба звернути увагу, коли чоловік трагічно загинув, чоловік загинув на війні, коли, ну, якась така несподівана хвороба, і її там, навіть вона молода, ще, скажімо, там тридцять років, сорок років, та? Що вона ще могла би одружуватися і так далі, а вона вирішила бути сама. Так, я рахую, що це вдовиця. Це яку ображати не треба, вона несе свій тягар. Я не кажу, що та жінка, яка має вісімдесят років, не має чоловіка, що то є легший тягар. Він ще тяжчий. Але тут йдеться, найперше, знаєте, ми повинні кожній людині допомагати. Але як ми видимо, що вона молода, знаємо, що вона вдовиця, ходить в чорній хустці. Ну, відповідно, треба до неї відноситися. Не робити їм кривду. Вони і так несуть тяжкий хрест. Їм треба допомагати. Але коли вдовиця починає тим користуватися, зловживати, Я вдовиця, ти не маєш права мені нічого сказати. Ну, то, як каже церква, невіжду треба навчити. Сумніві порадити, так? Невіжу навчити. І я думаю, що перед Богом ми всі рівні. Вдовиці, не вдовиці, багаті, бідні, знаєте, ми перед Богом всі рівні. Діло в тому, що тут у суспільстві ми живемо, тут є ієрархія. І ми тут повинні ту ієрархію е, поважати, виконувати, шанувати. І якщо, знаєте, людина своїм статусом зловживає, це не обов'язково може бути вдовиця, це може бути будь-хто. Це може бути у школі вчитель, може над дітьми там зловживати своїм статусом, директор над своїми підлеглими, розумієте, на роботі так само хтось може зловживати своїм статусом, я начальник, ти дурак. Все, що ти зробиш? І, і, і нічого не скажеш, бо віжнуть з роботи і так далі. Ну, таке саме й вдома, знаєте, як є людина, яка е, якось, знаєте, маніпулює щось, хоче відчути свою важність, знаєш, розказує, я від внуків відказалася, я мені то, я сьо, ну і так далі. Людина, яка хоче відчути, ну, таке відчуття власної гідності. Не принижуйте її. Та й не буде вона так казати. Поважати треба і вдовицю, і поважати і не вдовицю. Поважати жінку треба завжди, незважаючи, якому вона статусі. І не треба оце особливо на то звертати увагу, це е, е, робити кривду убогим сиротам і вдовам. Це не стосується, що це відноситься до сиріт, вдів. І <laughs> розумієте як? Тобто сироти і вдови не можуть користуватися цим е, приписом. Це для тих, хто не є сирота, вдова і вбога. Розумієте? Тобто це для тих, хто є не сирота, не убога і, і не вдова. От для тих цей припис є, щоби ми не робили кривду цим людям. Але сирота, вдова і убога не може казати: я сирота, дивіться на мене, ви не маєте тако мені робити, бо тому що я сирота, отако мені маєте робити. Ні.
Це не стосується, щоб ви користувалися вдови, сироти і убогі, щоб ви користувалися цим приписом. Ні, це не для вас. Це для тих, хто є не вдова, не сирота і не убога. Щоб ви, щоб ми знали, як з вами поводитися, щоб вам не робити кривду, а ви несете свій хрест. Ви не можете хизуватися Христом. Ви не можете заставляти людей до вас якось відноситися, бо ви сироти, вдови і убогі. Просто Бог вас захищає. Ви за це маєте подякувати Богові. А стан, в якому ви перебуваєте, ви маєте просити Бога, щоб Бог його облегчив. І тоді все буде добре.